Лілю, ти знаєш про такий жанр, як репортажна ілюстрація?
Бачила в кіно, до речі, як під час судових засідань працювали художники, малювали те, що відбувається, замість того, щоб просто сфотографувати. Але мені здається, що це мистецтво вже давно десь в минулому.
Ну, ти помиляєшся. І підтвердженням тому наступний сюжет "Ранку вдома" про блискучого художника. Він робить художні відбитки просто з місця подій, зокрема і в нашій країні.
Він малює те, що відбувається на тлі жорстокості. Своїми витонченими роботами британський ілюстратор Джордж Батлер розповідає щемливі історії, які могли б залишитися непоміченими серед великої кількості новин про війни, конфлікти та стихійні лиха.
In August 2012, I was kicked out of my flat in London, and instead of spending a month on the floor of my friend's flat, I bought a flight to Turkey and a bus ticket to Syria.
Малюнок чи ілюстрація – це не нова концепція, коли мова йде про фіксацію новин. Насправді, у Великій Британії ще 160 років тому ілюстровані щотижневі видання продавалися тисячами екземплярів.
The conversation at the border was not quite the debate that run through my mind.
Це сумно, бо відтоді домінування фотографії та кіно тільки підтримує нашу одержимість ними.
In fact, I showed him, the border guard, my passport, and he waved me straight through.
І сучасні ЗМІ майже повністю відмовилися від репортажної ілюстрації.
You walk 2 or 3 kilometers on your right, a large refugee camp, 12,000 people inside there.
Проте вона така ж дієва, ефективна і життєздатна, як і фотографія.
On your left, an old shop.
На цьому малюнку Джорджа Батлера українець Володимир. Дія розгорталася на Одеському вокзалі, де Джордж чекав на нічний потяг до Києва. О 8 вечора розпочалася комендантська година, і в темряві, зізнається художник, було трохи моторошно. В той час Володимир дістав свою акустичну гітару і почав грати українські пісні, а люди навколо підспівувати. Підійшов охоронець і суворо наказав припинити грати і співати. Проте люди відповіли, що зараз їм це потрібно. Тож Володимир продовжував грати, а його друг роздавав кожній жінці в натовпі рожеві тюльпани.
And I think that's important at the moment where we live in a world where our attention spans are shorter than ever, and the demand for immediate news keeps growing, and how any of us expected to fully provide these issues, nuanced global issues, the depth that need.
Я слухав цього гітариста на Одеському вокзалі і був вражений контрастом між тим, що відбувалося прямо переді мною, і тим швидкоплинним матеріалом, який ми бачили на наших перших шпальтах та на телеекранах останні тижні. Це був людський елемент війни, те, що відбувалося далеко від лінії фронту, і це вражало.
Людей, котрі ховаються від російських ракет в метро, руїни Бучі, історичні пам'ятники, турботливо обкладені мішками з піском, або молодят, які прощаються, можливо, назавжди, на пероні вокзалу, Джордж малює пером, тушшю та аквареллю. Перші свої роботи Батлер створив у Афганістані, коли йому був 21 рік і він служив у британській армії. У серпні 2012 року ілюстратор пішки перетнув кордон Туреччини з Сирією і намалював серію творів про зруйноване війною життя в місті Азаз. Ілюстрації Джорджа з Сирії, Іраку та Ємену з'являлися на передовицях авторитетних світових видань.
Дві поїздки Джона Батлера в охоплену війною Україну підтримав Пулітцерівський центр репортажів про кризи. Ілюстровані історії Батлера про українську війну опублікували популярні ЗМІ у Великій Британії, Німеччині та США. Малюнки британця отримали нагороду Американської спілки редакторів журналів у номінації «Найкраща ілюстрована історія». Зараз його українські роботи можна побачити в Національному архіві в Лондонському музеї V&A. Британський художник зізнається, що такої рішучості, яку помітив в українцях, він не бачив ніколи й ніде в інших місцях планети. А це, на думку Джорджа, дає велику надію на обов'язкову перемогу нашого народу над російським агресором.